Десятій годині був прильот. Упав, подивився, пальці тіліпаються, почав іти сюди, тут теж упав у воду. Відкритий перелом, фіксація і ампутація чотирьох з ладошкою і ладошками. Ну і поранення, і живот поранення, селезенку вирізали, пряма кишка, стому поставили. Ну і по ногам там, по плечам. Казали, що, що в рубашці родився. Дуже тяжолі ранення і думали, що не виживу. Осколки є возле серця, ну ніхто їх не достає. Та й в ногах, і в тазі є осколків багато. Ну, сказали, доставати не будуть. Ну, вроді би, як не загрожують вони життю. Що можу, то, то обід привезти, то ще щось. Ну, таке.
А їздите, да, вже за кермом?
Трохи учимося. Привикаємо до нового життя. Страшно. Як ти казав, улюблена справа і сидіть ще хуже. Щось робимо потихеньку.